Добрий день, я головний інженер приватного підприємства «Євросем». Ми знаходимося на полі в селі Мала Каратуль, де проводиться глибока оранка. Оранка проводиться після збору кукурузи на силос. Глибина оранки 30 см. По цій оранці будуть проводитися роботи вже в наступному році. Оранка залишиться на зяб. У нас в обробітку 10 тисяч гектарів орної землі. В основному вирощується соняшник, кукурудза, пшениця. Оранку стараємось проводити щорічно майже на всіх площах. Один із самих доцільних технологічних операцій, яка у нас зараз використовується в господарстві, тому що йде запас вологи і вся оранка виконується осінню. Спершу у нас техніка Lemken з'явилася Рубін 6 метрів, система компактор, плуг Євродіамант 10, плуг Євродіамант 11, на даний час плуг Євродіамант 16.
На сьогоднішній день Diamant 16 візуально дуже схожий на своїх побратимів, це Diamant 10, Diamant 11. Але є ряд таких вузлів, агрегатів, де вони вже удосконалили ще краще, ніж було. І ці рішення допомагають плугу працювати з більшим ресурсом і значно краще справлятися з поставленими задачами. Опційно можливість встановлення системи OptiLine, яка компенсує боковий знос плугу. Відповідно до цього трактор краще йде в борозді. Далі змінені всі шарнірні узли. Вони посилені, вони змащуються, у них є втулки скольження, які дають можливість плугу працювати багато років підряд без ремонту, без заміни цих важливих узлів. Збільшено діаметр перекидних циліндрів на 10%, за що цього ми збільшили ресурс роботи цих манжетів та циліндрів. Посилена вилка заднього колеса, завдяки цього ми уникли можливості набивання у вологих умовах стерні кукурузи. Зробили трошки більший винос колеса від рами плуга. Також тут посилений шарнірний узел. Є два варіанти плуга. Перше – це механічна зміна глибини. Даний плуг представлений. І другий варіант – це гідравлічна зміна глибини. В даному випадку люди у нас, хазяйство замовило з можливістю перекидання все-таки штоком, тому що діамант 11, діамант 10 вони попривикали до цієї схеми переключання.
На даний момент ми виорали 200 гектарів поля. Але ж зараз вже видно, що в екстремальних умовах цей плуг себе добре зарекомендував. На даний момент євродіамант 16 працює на дуже сухому ґрунті. Як бачите, показує себе Нормально. Грудка кришиться, не такі великі, ну, як на обичних плугах вітчизняних. В землю заходить нормально на відповідну глибину, яку встановлено. Зазвичай ми оремо тільки глибоку оранку, це 27-32 см. Швидкість від 9 до 12 км на годину, в залежності від стану ґрунту. За добу ми виорюємо від 35 до 50 гектарів. Витрата палива йде в середньому 20-22 літри, в залежності від стану ґрунту. Кожен рік євродіамант 11, ну, не менше 3-2 тисяч виорював за сезон. Ми сервіс визивали тільки для налаштування і пуску експлуатації. Все, що ми робили, це тільки вчасна заміна робочих органів. Ми вибираємо євродіамант, тому що він простий в налаштуванні, легкий в обслуговуванні, ну і великий спектр регулювань. Регулюється ширина захвату, наприклад, від 2,64 до 4 метрів. Можна використовувати з тракторами різних потужностей від 320 до 370 кінських сил.
Я працюю, допустим, вже 15 років, 16 рік, і на моєму рахунку більше 100 одиниць проданих плугів, і це були і холдинги, і окремі господарства. Дане господарство має 4 машини, 4 плуга, це 2 десятки, одна одинадцятка і одна шістнадцятка. Десятки до сих пор в робочому стані. Десятки на сьогоднішній момент теж знаходяться в полі і також працюють. Тобто ніхто їх не списує з оборотів, підкинули робочі органи і пішли в поле працювати далі. Да і все. Вже не кажучи про шістнадцятку, це плуг, який працює по 20-30 років. Є хазяйство, де плуг 1998 року, і він по сьогоднішній день в роботі.
Техніка євродіаманту від Лемкена вартує вкладених грошей. Я думаю, вона себе з часом повністю окупить.